Де там наші прокурори? Добрий день. Що вам розказали вже ситуацію?
Добрый день.
Що ви не... Ну я вас визивав сюди по поводу машини, що не віддають. Да, да.
Ну хорошо, зачекайте, зараз ми. Зараз зайдемо.
Конечно.
Ну, заяву в прокуратуру напишіть.
А вы зачем туда пришли?
Ну, ви нас визвали.
Нет, так мы вызвали, пошли с нами пообщаемся на, на с девушкой, да?
Ну, зараз підійдете, зараз підійдете в прокуратуру, тоді напишете заяву, ви висловите.
Сначала, да? І, наверное, связано з регіоналами. І ми представили, що громадське об'єднання, ми, що ми революцію делаем. У мене таке ощущение зараз складується, дуже складується до цього.
Це ви маєте право на свою точку зору, звичайно.
Правильно, конечно, моя, я її виражаю.
Ну, а ви те, що говорите, що не віддаєте машину, ну по якій причині? На якій підставі?
Чекайте, про що ми зараз з вами говоримо? Документи немає не зареєстровано навіть у відділі зараз. Постанова доручення не зареєстрована.
Ні, так ми зареєструємо за три секунди. Просто ви...
Ну, не зареєструйте законність, розумієте, на це. Ви за- зараз вимагаєте нарушити законодавство.
Ні, ну ви просто скажіть, чи, з чим ви
Підождіть.
Ви просто насильственне,
мотивуєте, що ви не від...
Чим, чим ви
шановний.
Да, ви просто скажіть, що немає там...
мотивуєте те, що ви не хочете документи на зберігання, якщо у вас повністю у вас всі документи?
Зареєструйте документ через канцелярію, потім будуть спілкуватися з вами.
Три секунди.
Добре.
І що в неї є доручення на автомобіль.
Можна у вас вашу інформацію взяти, ту, що вони вам скидали, яка просто бумажку?
Ну а сама власниця, виходить, торгувала і майно було накладено арешт.
Я сначала зареєструю, сейчас я в прокуратуру я заявление обязательно буду писать. А? Я? Я.
Да, прокуратура ось все вище на двадцять метрів.
Поэтому у вас все рядышком.
Ні, заявити то таке. Тут машину треба забрати, і на це підстави є.
Да, вот я что нам надо?
Ні, ви напишіть звернення, прокурор розпише вже, да. Прокурор
І
Не, понятно.
розпише на виконавця.
відповідь коли буде?
Це все залежить від цього, від прокурора.
А він на місці? Хто вас відповідає?
Всі на місці.
Ось цей документ, постанова ваша.
Працівники всі на місці, чергові прокурори.
Ми подивимося на те, що
Ну можна і не писати, можна і так поговорити.
Сейчас я пойду это сейчас поставлю на этот самый, пусть зарегистрируют, и потом.
Тоді на особистий прийом до прокурора підійдіть, бо ми зараз балакаємо, неізвісно.
Валерій Олексійович, це мій автомобіль, я керую ним на підставі довіреності. Купив я його в дві тисячі дванадцятому році.
Не знавши, що треба переоформляти документи на себе, повіривши людині, яка мені продала автомобіль, їздив три роки, боровся з корупцією, боремося, допомагаємо в нашій війні, в революції, іменно цю, на цій машині. Цю машину знає весь район. Їхавши через місто Кагарлик, нас зупинили сотрудники Державної патрульної служби і сообщили, що автомобіль даний знаходиться в розшуку. За ними числиться борг вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Оказується, бувша хазяйка наворувала кошти, набрала кредитів і повісила це на мене. Роз-, поч-, поч-, почавши розбиратися з цим, місцева влада дуже не хотіла віддавати ні автомобіль, ні ставити на штрафмайдан. Усім старалася якось зробити так, щоб не, не забрали. Вже другий раз ми сюди приїжджаємо, тратимо кошти на бензин, привозимо людей. Слава Богу, що є дорожній контроль, який нам поміг. Це Михаїла, місного активіста. Бо без нього ми не справились. Ну, будемо надіятися, що в нашій країні щось зміниться, і влада, і ГАІ, і все остальне.
Так, в даній ситуації, яка склалася про арешт транспортного засобу, як кажуть, було все так. Рухаючись, транспортний засіб з боку Черкащини в бік Києва був зупинений на Кагарлицькому ка пе пе, так як спрацював рубіж. Я, рухаючись з боку міста Ржищів, побачивши, що стоїть транспортний засіб біля ка пе пе і стоїть евакуатор, який хотів вже грузити даний транспортний засіб. Загалом водій також був на емоціях, що автомобіль не віддам. Під'їхавши, запитавши, чи потрібна допомога, водій сказав, да, потрібна. Ну, почали розбиратися в даній ситуації. Значить, дані евакуаторщики хотіли погрузити даний автомобіль, і мене у цьому якби упрекали, що ми по-любому заберемо даний транспортний засіб. При цьому я сказав хлопці, не дев'яносто дев'ять, а сто процентів на евакуаторі вона не поїде. Евакуаторщики поїхали, вони не забрали автомобіль, ну, при цьому шістсот гривень не заробили. В подальшому, підійшовши до нас Пазюха Станіслав Миколайович, командир взводу, показав нам всі документи, що да, даний транспортний засіб знаходиться в арешті, так як водій керує транспортним засобом по дорученню, і той попередній власник, яким він являється, взяв кредит на вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. При цьому тепер страдає даний водій, який тільки являється керувальником даного транспортного засобу, але не власником. Значить, раджу всім по дорученню автомобілі не брати. Повірте, це рано чи пізно щось та й вилізе. Десь, як кажуть, пушка стрельне. <clears throat> Значить, в подальшому даний транспортний засіб був оформлений, поставлений штрафмайданчик. Це було в п'ятницю. Дані люди із Черкащини, поїхавши додому на Черкащину, приїхавши у понеділок, Давай знову розбиратися в цій даній ситуації, що дане Д В С повинно дати доручення нашому Д В С, наші Д В С повинні віддати даний транспортний засіб водію. В подальшому все стало взагалі один негатив, якби і з нашого боку, ну, і з боку наших і правоохоронних органів, і служби Д В С. При цьому водій, пішовши до директорши чи до директора Родіни Тетяни Олексіївни, трошки поскандалив, нагрубив, і реакція директора була така, яка вона була. Загалом були визвані сто два, була визвана прокуратура, всі були в цьому процесі. Були написані заяви, щоб даний автомобіль нам віддали. При цьому документи були, але, як виявилось, документи були складені невірно. Дано Д В С Черкащини. Так як виявилось, що не є професійними, професійними працівниками на такій державній службі. Взагалі, що людині виписали документи, їде Бог зна откуда, приїжджає сюди і тут говорять, що це неправильно. Чому у нас таке робиться, я не знаю. При цьому це, як кажуть, підпорядковується юстиції, це должна юстиція розбиратися, що така ситуація трапилася, і вона тому трапилась. Факт тому є місце. Значить, в подальшому <clears throat> дані громадяни поїхали знову на Черкащину і приїхавши вже сьогодні на слідуючий день, знову приїхавши в Д В С, вже було в дані, в даному дорученню написано, що даний транспортний засіб передати на користування даному водію. При цьому, склавши всі документи, всі, всі зроблені ксерокопії, поїхавши на штрафмайданчик, обдивившись, обписавшись, із понятими, все, <clears throat> заплативши сто двадцять гривень в сутки, це перші сім днів оплачується в общому, там машина простояла, якщо не помиляюсь, троє суток. Заплативши, а остальні двадцять гривень в сутки, да. Перші сім сто двадцять, остальні йдуть по двадцять. Це вже теж постанова Кабінету міністрів, якби все законно. Потім, поїхавши ми на К П П, також Пазюха Станіслав Миколайович зробив факс на Київ, якби теж війшовши в дану ситуацію, що громадяни Черкащини також являються громадським об'єднанням, які будують церкви, які допомагають нашим воїнам в зони АТО. І от така вийшла ситуація, тому що тут нікуди не вильнеш. Уже куму, свату, брату не подзвониш, не попросиш. Спрацювало, на Київ інформація пішла, потрібна бути реакція. Значить, ми все діяли в рамках чинного законодавства. Загалом Станіслав Миколайович також відправивши цей факс, прийшла відповідь, що автомобіль віддати, все, водій, отримавши свій автомобіль, Ми подякували Станіславу Миколайовичу, подякували Родіні Тетяні Олексіївні і також вибачились. Я ще раз вибачаюсь цьому відеоролику, так як даний водій трохи нагрубив, може не трохи, може й багато, але всі були на емоціях, да, і це правда. В подальшому автомобіль водію віддали, водій поїхав, ну, і все як закінчилось, так як і має бути закінчене. Загалом всім рекомендую, не купуйте транспортні засоби за дорученням. Рано чи пізно пушка та стрельне. Коли буде транспортний засіб на вас, так як на мені, у мене тільки на мені транспортний засіб, у мене не болить голова там, а чи той власник візьме кредит, а чи не візьме. За це навіть ніхто не задумується. А задумайтесь, їжджу по дорученню, а їду, а я, а я, в мене машина вже в арешті. А чого, а почему? А того. Тільки на собі. Зрозуміло, що це воно дорожче виходить, але коли ти один власник, ти відповідаєш сам за себе, а не за когось. Загалом, така ситуація. Загалом подяка Д В С місту Кагарлик, директору Радіоні Тетяні Олексіївні і командиру взводу Пазюхи Станіславу Миколайовичу за розуміння обох сторін, щоб все його вирішити в рамках закону і правильно, і швидко. Все. Дякую.